Вітаю сильних та незламних. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень головних новин Білої Церкви. Для вас працює Ярослав Гопаца. Всеукраїнський телеканал «Еспресо» входить до білого списку ресурсів, тож дивіться нас, бо ми подаємо лише перевірений матеріал. Оборудки з продуктами для захисників на мільйони гривень. Державне бюро розслідувань викрило посадовців військової частини на Київщині, які через приватних підприємців продавали частину продуктів у магазинах, ресторанах та на базарах. Вони забирали щонайменше тридцять відсотків продуктів зі складу, зменшуючи добові норми харчового забезпечення військових. Крім того, в іншій схемі посадовець у змові з приватним підприємством виписував порожні накладні постачання продукції на мільйони гривень, яка фактично не поставлялася, а на папері обліковувалися продукти, які не видавали солдатам перед їх продажем. Під час обшуків у ділків правоохоронці вилучили значну кількість готівки.
Через підробку фінансових документів Міністерство оборони України було введено в оману та здійснювало повну оплату продуктів харчування. При цьому готівку вони привласнювали. На даний час отримано докази щодо привласнення щонайменше п'яти мільйонів гривень. Посадовцям військової частини та одному з комерсантів повідомлено про підозру за статтями заволодіння майна шляхом зловживання службовим становищем та заволодіння військовим майном шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
Призупинити повноваження депутатів від О Пзе Ж у Білоцерківській міській раді. Відповідний проєкт рішення зареєстрував Микола Гопайнич. Документ мали б сьогодні розглянути на засіданні комісії з дотримання прав людини, законності, оборонної роботи та запобігання корупції, яку ж і очолює обранець від проросійської партії. Однак за збігом обставин кворум не зібрався. Не прийшли Олександр Олександров від фракції «Слуга народу» та Микола Дашкевич від «За майбутнє». Та попри це, проєкт рішення все-таки винесли на розгляд чергової сесії. Нагадаю, у міській раді від О Пзе Ж досі сидять Олег і Дмитро Денисенки, Дмитро Мазуревич та Сергій Масюк. За словами автора даного рішення, за два роки Великої війни у суспільстві виник запит на очищення органів місцевої влади від медведчуківських поплічників та заради національної безпеки. Документ розроблений на основі прийнятого рішення Київської обласної ради.
Я як українець, як, як військовослужбовець, як людина, яка люблю свою Україну, я вважаю, що немає, не повинно бути місця в всіх місцевих радах тим політичним організаціям, які причетні до війни в Україні. Ми всі чудово знаємо, що політична організація «За життя», вона є, по суті, дитиною партії регіонів, яка причетна була до розстрілів на Майдані, до того, що розпочалася війна в чотирнадцятому році на Сході, до анексії Криму. І Медведчук, який був головою цієї політичної організації, він є зрадником України, якого обміняли, який зараз знаходиться на території України. Звичайно, що ця політична партія, вона не повинна займати місце також і в нашій Білоцерківській міській раді.
Кайдашева сім'я по-білоцерківськи. Мешканці двох багатоповерхівок на масиві Незалежності ніяк не поділять прибудинкову територію. Одні хочуть відгородити її, інші ж вважають, що користуватись нею мають всім. На чию користь стане правосуддя та чи відгукнеться міська влада на проблему білоцерківців, з'ясовувала Любов Геращенко.
Мешканці будинків сорок шість та сорок шість А, що по вулиці Зенітного полку, колишня Некрасова, вже тривалий період не можуть поділити територію. А все через приватизацію останніми земельної ділянки. Як розповідає голова правління О С Б Б будинку сорок шість пані Надія, все було добре до того моменту, коли їхні сусіди не вирішили поставити ворота, щоб зменшити трафік вантажівок та чужих машин по своїй території. Натомість вся ця проблема тепер перекинулась на будинок зенітного полку сорок шість. До того ж огорожа перекрила прохід до садочка, школи та позашкільних гуртків. Згодом стало відомо, що ділянка приватизована будинком сорок шість А ще у дві тисячі десятому році.
Якщо дали дозвіл на приватизацію даної території вместе с, ну, прибудинковой території, вместе с доро-, ну, не дорогой, як це його правильно назвать, по которой ездят машины, э, оно все относится до дворовой территории. А, а нам треба, щоб нам виділена була, э, ну, будем так говорить, э, мі-, місце для проходження нашого, наших мешканців, е, ді-, дітей для с-, в садик, школи і так далі. Поэтому треба, щоб діти у нас, е, ходили по, м, отведенной, е, міською радою, офіційно отведенной дорожке.
На думку мешканців будинку сорок шість, міська рада під час приватизації допустила помилку, не оформивши договір сервітуту.
Тож тепер стороннім людям вони заборонили їздити та ходити територією. Нині хвіртка, хоч і постійно відчинена, але в майбутньому жителі сусіднього будинку таки планують відгородитись повністю.
Ми будемо звертатися до міської ради, щоб на законних підставах або зробили обвідну доріжку, яка буде обходити, ну, цю приватизовану територію, або е, підписаний договір сервітуту про те, щоб ми на законних підставах діти наші, там внуки до школи ходили, ну, тобто і мешканці, ну, нашого О С Б Б, а також сусідні, вони тут не тільки мешканці Некрасова сорок шість, вони мешканці і сусідніх будинків ходять, ну, тобто через наш двір. Тобто, щоб вони мали можливість пройти, ну, тобто, тим більше зараз війна, тут не розділяти треба людей, а навпаки об'єднувати якимось чином. І ми хотіли б, щоб рішення міської ради було таким, щоб воно на об'єднання міської ради, щоб це питання було вирішено неконфліктно. З даним ось головою О С Б Б Некрасова сорок шість А у нас є домовленості і нема конфліктів ніяких. Але завтра можуть вибрати другого, і він заборонить нам ходити.
Натомість голова О С Б Б по вулиці Зенітного полку сорок шість А Сергій пояснює, що ворота встановлені перш за все для безпеки мешканців будинку. Також додає, хвіртку закривати не будуть до вирішення спірного питання. Нині мають кілька варіантів виходу з ситуації.
Починаємо поступово. Зараз поставимо на арці знак «Тупік», щоб машини не заїжджали. Ну так, може, і, ну, є якийсь сенс зробити піший перехід по, по території, але ну, зрозумійте правильно, це потрібно зробити за чиї-то кошти. Його, його повинен хтось зробити, і друге питання, його повинен хтось обслуговувати. Якщо, якщо міська рада прийде, ну, нам на зустріч, там, зможуть нам встановити, то да.
Зі слів адвоката Максима Запаскіна, у цьому конфлікті між двома багатоповерхівками з точки зору закону дії голови правління О С Б Б «Зенітного полку сорок шість А є грубим порушенням прав та інтересів мешканців сусідніх будинків. Насправді, таке питання вирішується дуже просто – встановленням сервітуту на проїзд або прохід.
Коли відбувалась приватизація, і я ще не впевнений, чи закінчилася приватизація, оскільки в реєстрі речових прав відсутнє право власності на зазначену земельну ділянку за О С Б Б Некрасова сорок шість А. Відповідно, я не бачив ні акту права власності на земельну ділянку, ні жодних інших правовстановлюючих документів, не впевнений, що вони взагалі є. Знаю про процедуру, яка відбувалась. Тобто відділ житлово-комунального господарства надавав їм дозвіл на приватизацію за умови вільного доступу е, мешканцям і всім е, сусідям, ну і всім тим, хто мають користуватися е, цією дорогою, до цієї дороги, за умови, що вона не буде перекрита, що буде вільний доступ. Окрім того, Відповідно до е, плану е, М Ч С, у разі виникнення небезпечної ситуації, тобто гасіння пожару або іншої ситуації, е, М Ч С має використовувати арку, яка е, знаходиться в будинку сорок шість А.
Аби не чубитись сусідами, мешканці будинку сорок шість вже звернулись до міської влади з проханням втрутитись у дану ситуацію та облаштувати їм пішохідну доріжку, або, зрештою, укласти договір сервітуту між Білоцерківською міською радою та О С Б Б Зенітного полку сорок шість А. Тож чекатимемо на сусідське перемир'я. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Куди поділась куля з площі борцям за волю і незалежність по вулиці Героїв Небесної Сотні? Як пояснила начальниця благоустрою та екології міста Альона Колотницька, сріблясту конструкцію вирішили зняти для ремонту, адже фахівці помітили, що вона хитається. Як виявилось, причиною стало те, що сфера відійшла від стержня, на якому була закріплена. Невдовзі об'єкт повернуть на своє місце. Нагадаю, площу по вулиці Героїв Небесної Сотні мають реконструювати до липня наступного року, і на це витратять з міського бюджету майже сім мільйонів двісті тисяч гривень.
Ми бачимо зараз на цій площі більше благоустрій площі, а саме інформаційне і наповнення відсутнє, тому люди вважають, що це якась цікавинка або якась іграшка. І зараз саме цим тендером передбачено наповнення площі змістом. Чого іменно це площа борців за незалежність України? Тут будуть інформаційні стенди, тут будуть лавки з тезами. Ну, тобто вже це буде вже площадь, яка буде заставляти задумуватися людей, а не просто стоять фотографуватися біля шарика, як всі говорять. Зараз все закоплюється, закоплюється, потім будуть монтажні роботи, якщо у нас не будуть якісь там форс-мажори в виді стихійних якихось лих. І в наступному році нам тільки доведеться купити цей інформаційний екран і зробити програмне забезпечення, тобто кожен вже може долучитися, чим наповнить змістом саме коли буде екран стояти.
Білоцерківське подружжя Володимира та Таскіри Максют отримало національну премію «Скарб нації двадцять двадцять три». Її присуджують тим, хто самовіддано працює на захист, збереження та розвиток України. Наші земляки забрали нагороду в номінації «Родини» як приклад міцності, любові, турботи та взаєморозуміння. Пара разом вже п'ятдесят один рік виховала семеро дітей, стільки ж онуків та піклується про одну правнучку. Також від початку повномасштабного вторгнення чоловік та жінка активно допомагають нашим військовим і співом збирають кошти на їхні потреби.
Зазначу, серед лауреатів у різних категоріях акторка Ада Роговцева, генерал-майор Ігор Гордійчук, бойова медикиня Галина Алмазова, Інститут нейрохірургії, дитяча лікарня «Охматдит» та інші. До церемонії нагородження у Жовтневому палаці долучились зірки українського шоу-бізнесу, спортсмени, громадські діячі, політики, митці та благодійники.
Іменно це почалось рік назад. У мене день народження, якраз на День Незалежності, мені жіночка пише, одна з Києва, Людмила Кондакова, а можна, я за вами слідкую, можна я про вас очерк напишу? Всі наші дані вона знає вже, де що я сказав, де що. І вона мені дала почитати. Ну, кажу, будь ласка. Потім вона опять же пише, я вас подам, я маю доступ, от директор цього Г О, я вас туди порекомендую. Ще прошлий рік. Ну, сказала, сказала, на тому закінчилось. Цей рік опять вона пише мені, вам може, як до вас звернутися, вам позвонять. Ну, так ніхто до нас не дзвонив, і приходить нам уже запрошення у Жовтневий палац.
Досі не віриться, що в Україні із номінації «Родина» попали ми одні. Просто собі два пенсіонери ходили до війни спочатку, розважали просто діток, бабусь, ви пам'ятаєте, на нашому бульварі устраювали такі вечори веселі. От, а коли вже війна прийшла, то Петрович каже, давай ми будемо виходити на люди, поставимо скриньку на допомогу армії. І хоч щось ми зможемо зробити, хоч щось зможемо допомогти.
Білоцерківець на вершині п'єдесталу чемпіонату Європи з джиу-джитсу. Золото змагань серед майстрів виборов Михайло Арцімович. У загальнокомандному заліку українці посіли дев'яте місце серед тридцяти семи країн-учасниць. Турнір відбувся у Хорватії. Натомість у Білій Церкві пройшов відкритий чемпіонат громади з футболу серед юнаків, в якому взяли участь дев'ять дитячих команд. За результатами змагань першу сходинку рейтингу посів білоцерківський футбольний клуб «Рось». Ще одна команда «Зміна двадцять чотирнадцять» посіла третє місце, поступившись Сквирському «Оріону». Через несприятливі погодні умови сьогодні школи міста працювали дистанційно. Протягом тижня синоптики обіцяють ще дощ і сніг. Зокрема, за даними Укргідрометцентру, опади варто очікувати вже завтра. Вранці мінус шість градусів, до кінця дня повітря прогріється до плюс одного. Середа буде дещо теплішою – від мінус двох до плюс трьох за Цельсієм та можливий дощ. А ось четвер буде ясним, на відміну від п'ятниці. Температура в ці дні від мінус п'яти до одного градуса тепла. Натомість субота і неділя будуть похмурими.
Більше інформації ви можете знайти на сторінках Еспресо Біла Церква у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Тіктоці та Ютубі. Для вас працював Ярослав Гопаца. І бажаю вам, нехай ні вітер, ані сніг не зможе збити вас з ніг. Побачимось вже завтра.